Взагалі, товариство, щоб ви розуміли, в парламент може потрапити лише п'ять політичних сил. Більше ніхто не потрапить. Комуняки з регіоналами, дуже сподіваємося, що в них буде якнайменший рейтинг. Наше завдання їм забезпечити це. Жодного голосу за олігархів, жодного голосу за самозванців, самовисуванців і представників партії регіонів в мажоритарних округах. В парламент потрапить обов'язково «Свобода», опозиційна партія номер одинадцять у списку, і «Батьківщина», яка об'єднує сім політичних партій. В парламенті також буде удар Кличка. Це очевидно. Але по удару Кличка не все так однозначно. Куди його віднести? До опозиції чи до влади? Це партія з невизначеним майбутнім. Чому? Тому що Кличко сьогодні дуже потужно співпрацює з Банковою. Я вам можу сказати, як людина, яка живе в Києві, на прикладі роботи Кличка, депутата Київської міської ради. Два роки тому у Київській міській раді було проголосовано скасування районних рад у місті Києві. У вас місцеве самоврядування, у вас депутати місцевих рад. У Києві таких депутатів немає, тому що банда регіонів два роки тому знала, вони не виграють вибори місцеві. За них у Києві ніхто не проголосує. І вони зробили просту річ. Проголосували за скасування районних рад у місті Києві і скасували вибори. Допомогли партії регіонів у цьому скасуванні космонавти Льоні Космоса, марсіані, того космоса, який зараз в Ізраїлі сидить з мільйонами доларів награбованими у Києві. І допомогли депутати партії «Удар» і Кличко особисто. Проголосували разом з регіоналами, скасували районні ради. Тепер це дозволило Януковичу узурпувати владу в місті Києві. Бо сьогодні Києвом керує не місцеві ради, а Олександр Попов, намісник Януковича, якого ніхто не призначав з киян, якого кияни не обирали, а Янукович його призначив як свого холуя, свого смотрящого. Наступне питання. В обласній раді, Київська обласна рада, фракція партії «Удар», очолює, до речі, і Артур Палатний, ліпший друг Кличка. Два роки тому обрала голову Київської обласної ради. Головою Київської обласної ради за допомогою депутатів партії регіонів, Сильної України Тігіпка і партії «Удар» став регіонал Качний Олександр Сталіноленович. Ударівці також допомогли регіоналам обрати двох заступників цьому Сталіноленовичу, також представників партії регіонів. І вже впродовж двох років «Удар» разом з регіонами голосує по всіх питаннях у Київській обласній раді. В тому числі по питаннях житлово-комунального господарства і в тому числі по бюджету області. Бюджет велетенської Київської області, а це не рівня навіть Сумській області, значно більше, дерибанять за десять хвилин, навіть не повідомляючи громаді, куди підуть гроші. «Удар» допомагає це робити регіонам. Невже Кличко не знає, чим займаються його депутати? Може, він їх не контролює? Я думаю, що контролює і знає, але дозволяє це робити.
Вишгородська районна рада, Київська область. Вишгородська районна рада дуже важлива для Януковича. Знаєте чому? Тому що там є Міжгір'я з його золотими унітазами і палацами за мільйони доларів, які він грабує у нас. І там є Сухолуччя, де він полює. Це мисливські угіддя Януковича. До речі, щоб ви розуміли, на території Сухолуччя є ціле село, там люди живуть. Вони огородили його. Це режимний об'єкт. Люди не можуть спокійно ні вийти, ні зайти в свої хати. Які гриби? Це режимний об'єкт, там тільки Янукович може полювати. Так от, Вишгородська районна рада кожної сесії голосує за відчудження по кілька гектарів землі на користь Януковича, Міжгір'я і Сухолуччя. Голосують за це регіони за допомогою депутатів партії «Удар». Голосують за сто гривень, віддають по кілька сотень гектарів землі. Оце вам партія «Удар». Хто у Кличка у списках? Давайте проаналізуємо списки Кличка. У Кличка у списках всі ображені в інших партіях, яким не дали прохідних місць. Правильно? Геращенко там прибігла. Геращенко позитивна людина. Не буде з регіонами, я впевнений, буде з нами. Марія Матіос, письменниця, другий номер виборчого списку. Свята людина, писала про Голодомор, писала гарні книжки, пише. Тільки питання, а ви думаєте, Кличко читав цю Марію Матіос? От у когось є е, переконання того, що Кличко знав, хто це така Марія Матіос, доти, доки Геращенко не підказала, що її треба в список взяти. Я думаю, що навряд чи. А є ж у нього Кличка у списках інші люди. Наприклад, мер Одеси колишній Едуард Гурвіц, корупціонер вищої проби, грабував одеське майно по черзі із іншим регіоналом Русланом Боделаном. Запитайте в одеситів, хто такий Гурвіц. Реально, корупціонер вищої проби, він у списках партії «Удар». Іде в парламент на прохідному місці. Де він буде в парламенті? З нами? З опозиції чи з партії регіонів? А де буде колишній представник Януковича і партії регіонів Криму Сергій Куніцин? Іде на прохідному місці в партії «Удар», буде в парламенті. Та я вас запевняю, що там, де був, туди й повернеться. «Удар» сьогодні нагадує партію, от як казав мій побратим, і кажуть в Одесі, знаєте, між там і здесь. От хто виграє, з тими вони й будуть. Виграємо ми, матимемо більшість опозиційну, більшість ударівців будуть з нами. Ну ясно, що за, окрім Куніцина, окрім того Палатного, окрім Гурвіца, ну не дай Боже, не дай Боже, банді регіонів з їхніми посіпаками-комуняками взяти більшість, побіжать як таргани ударівці всі туди. І будуть голосувати так, як роблять це зараз у Київській обласній або Київській міській раді. Тому для того, щоб не було тушок у Батьківщини, для того, якщо ви симпатизуєте удару, переживаєте за Кличка, бо як боксер немає питань до нього, він же нормальний, правильно?
То підтримайте свободу. Бо якщо буде свобода в парламенті, якщо буде більшість опозиційна, то і Кличко буде з нами, і батьківщини тушок не буде. А то, що тушок у нас не буде, я думаю, ні в кого сумніву немає. Дві з половиною тисячі депутатів місцевих органів влади у «Свободи» є по всій Україні. Жодної тушки, жодного зрадника за два роки роботи. Жодного. Тому що, ще раз кажу, ми не приймаємо партію аби кого. Пристосуванців, колишніх там комуняків, всіх інших. Ми приймаємо партію за ідейними переконаннями. І ми маємо жорстку партійну дисципліну. Гаразд.
Пане Ігоре, таке питання. Чи от бачите, у нас на, на, на центральній площі стоїть е, Ілліч Ленін.
Давайте запитання.
У нас немає, у нас нема жодного пам'ятника Шевченку, нема жодного місця, для, де б могли патріоти навіть положити вінка.
Товариство, товариство.
Чи збирається, вибачте, чи збирається Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ініціювати демонтаж цих тоталітарних пам'ятників?
Я особисто приїду і допоможу вам це зробити, як тільки стану депутатом.
І ще одне питання. Як ви прокоментуєте і що ви, чи буде ВО «Свобода» забороняти комуністичну ідеологію, компартію як таку? І як ви прокоментуєте висказування Царькова у Шустера?
Свободи, свободи. Я хочу сказати одне, товариство. Комуністична партія, комуністична ідеологія така сама ворожа до українців і до всього людства, як і нацистська. Сталін і Гітлер розв'язали Другу світову війну. Для всіх це очевидно. Комуністи влаштовували геноцид упродовж двадцятого століття українського народу, і на їхніх руках кров і смерті мільйонів українців. Тому ці виродки, які сьогодні популяризують сталінізм, які сьогодні героїзують енкаведистів, які знищували українців, вони не просто не мають права бути депутатами народними, а вони зобо-, вони мають сидіти в тюрмах. І ми їм це забезпечимо, тому що кримінальна відповідальність за ті слова, які говорив Царьков, вона буде гарантована кожному комуняці. Це перше. Комуністичну партію, комуністичну ідеологію ми заборонимо так само, як і нацистську ідеологію, тому що вони однаково тотожно ворожі до людства. Леніни, Постишеви, назви вулиць тим, хто знищив українську націю, вони не можуть бути в наших містах. Без минулого немає майбутнього. Коли сьогодні українці змушені дивитися на тих катів, які були ідеологами знищення української нації, української держави, на тих катів, які втопили в крові Українську Народну Республіку на початку двадцятого століття, які влаштовували голодомори, геноциди українського народу. Це приниження нації. Це свідчення того, що ми сьогодні не є вільними. Це свідчення того, що формально Україна є незалежною, а фактично вона продовжує залишатися під впливом окупантів. Тому я вам обіцяю, що ми обов'язково питанням номер один, в тому числі, окрім тих, що я сказав, внесемо в парламент заборону комуністичної ідеології.
Бачите, як заспівала Ганна Герман, коли Царьков це сказав. Зачепило і заживе. Але вони ніколи не проголосують за заборону комуністичної ідеології з одного простого питання. Тому що комуняки їм вигідні для того, щоб приймати важливі в парламенті рішення. Але ми забезпечимо це питання обов'язково. Якщо матимемо більшість, сумніву в тому, що свободівці будуть голосувати за це, немає. Сумніви за те, що це будуть голосувати представники «Батьківщини», певні, мабуть, є. Але це буде очевидно. І я думаю, що українці оцінять кожного по достоинству. А по Леніну я вам обіцяю. Якщо у вас немає невідомих патріотів, які не можуть знести і позбутися цього приниження самі, ну, значить, приїдемо, допоможемо вам це зробити.
Ну, один у нас Ілліч стояв біля клубу.
Ну, Гриценко є у е, «Батьківщині», у списку «Батьківщини», туди входить сім політичних партій. Як я можу ставитись до партії Гриценка, якщо у партії Гриценка, ну, будемо з повагою говорити до наших союзників, але двоє людей. Гриценко і його дружина Мостова. Як я можу ставитись? Ну, об'єктивно, об'єктивно, я думаю, ви дуже добре пам'ятаєте, що відбувалося на президентських виборах на Сумщині. Пам'ятаєте, коли Гриценка там штампували в Ромнах, вибув кандидат? А? І в Бурині. А знаєте, чому це робив? Ну, тому що наші союзнички нинішні тоді намагалися всі опозиційні голоси віддати Тимошенко. І тому штампували всіх підряд опозиційних кандидатів, щоб вибув, щоб тільки за Тимошенко голосували. Хоча на президентських виборах, ви ж розумієте, є два тури виборів. Там простіше. Там є кілька опозиційних кандидатів, кожен отримав свою підтримку. А далі вже голосуємо за того, хто проти Бандюковича, принаймні. Але, ну, ми не хочемо згадувати те, що було. Я ж ще раз кажу, у нас маса претензій до Тимошенко, до інших опозиціонерів, лібералів, які сьогодні сидять у парламенті. Але ми чітко розуміємо, що якщо ми разом не викинемо геть банду регіонів Януковича, то в нас не буде просто інших варіантів наступного разу. Вони перенесуть голова, голосування і обрання Януковича президентом довічним у парламент, будуть голосувати або за нього, або за його сина, або за його внука. І в нас буде диктатура. Нам цього не треба. Нам потрібно, а, чесні вибори, проголосувати, усунути владу. Якщо не виходить, ну, товариство, тоді я впевнений, соціально-національна революція – це той шлях, який допоможе нам позбутися цієї банди, яка сидить як ярмо у нас на шиї.
А яка влада?
Влада бандитів. Ви що, не розумієте, яка влада сьогодні?
Ага. Не, а придет какая влада.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прийде, нас не буде в парламенті більшість, але я вас запевняю, мені соромно перед вами не буде. От побачите, як ми працюємо, що ми робимо в парламенті.
Хорошо балакать.
І сьогодні недаремно, до речі, всі говорять, навіть ті, хто ніби з застереженнями ставляться до нашої ідеології, кажуть, без свободи в парламенті діла не буде. Це я вам запевняю. Ми покажемо, яке діло там буде, і я впевнений, що ви проголосуєте за нас на наступних виборах ще значно більшою кількістю голосів.
Мати мазан.
Якщо на виборах у вас рука не здригнеться за нас проголосувати, у нас точно не здригнеться рука змінити все на користь українців. Беріть наші газети, розповсюджуйте інформацію, це дуже велика допомога для нас. Дякую.